дев'ятнадцятого червня традиційною хвилиною мовчання на пошанування пам'яті загиблих у цій війні українців почалося засідання оперативного штабу по координації дій під час воєнного стану, який вів міський голова Олександр Панюта. Комунальні підприємства, громади, установи, організації протягом тижня загалом працювали в штатному режимі. На допомогу жителям Херсонської області, які постраждали внаслідок підриву москалотою Каховської ГЕС і розливу води, вирушили кілька наших земляків, зокрема, один із заступників міського голови Ігор Будюк, старости сіл Стави і Сущани та волонтери. Звісно, вирушили на допомогу, взявши із собою речі і продукти, які вельми знадобляться людям у час такої біди. Дев'ятикласники ліцеїв і гімназії Кагарличчини одержали документи про загальну середню освіту. І тепер двісті дев'яносто п'ять дівчат і хлопців вирішують, де їм далі вчитися, іти в десятий клас чи спробувати свої інтелектуальні сили у коледжах, фахових ліцеях чи технікумах. У ліцеях і гімназіях Кагарличчини йдуть ремонти. Нуль ковідних хворих і нуль позитивних тестів на коронавірус із двадцяти трьох посіяних протягом тижня, проінформувала директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Інна Карапіра. Та чи назавжди, чи тільки до осені – питання риторичне. А от необхідність робити щеплення будь-якого, так би мовити, статусу – не риторика. Всі охочі можуть прийти і щепитися від ковіду, а не використані у термін вакцини списують з подальшою їхньою утилізацією. Про дев'яносто хворих у стаціонарному відділенні багатопрофільної лікарні повідомив виконувач обов'язків її директора Юрій Магаляс. Весь обсяг стаціонарних ліжок – сто тридцять. Операційна, про закуплене обладнання, до якої коштом міської ради ми розповідали в одній з наших попередніх передач, практично готова до роботи. Міський голова Олександр Панюта особливу увагу акцентував на облаштуванні і подальшому вдосконаленні приміщень укриттів, зокрема і в кількох багатоквартирних будинках по вулиці Каштановій. А коли мова заходить про загрозу терористичного акту московитів на Запорізькій атомній станції, то постає і питання протирадіаційного захисту. Вихідці з Кагарлицького краю та Обухівщини служать у сімсот п'ятдесят шостому полку охорони, який недавно вивели на ротацію із зони бойових дій. Голова Державної спеціальної служби транспорту та депутат Обухівської району і заступник Кагарлицького міського голови Іван Семцов відвідали місце базування підрозділу. Воїнам вручались відомчі заохочувальні відзнаки, а Іван Семцов вручив шістьом бійцям з Кагарличчини та трьом з Обухівщини подяки Кагарлицької міської територіальної громади, Обухівської районної ради та Обухівської районної військової адміністрації, а також цінні подарунки – годинники.
День фермера Україна відзначає дев'ятнадцятого червня вже вчетверте, згідно з указом президента дві тисячі двадцятого року. Не обійшли цю дату увагою і в Кагарлику. У малому залі Кагарлицького будинку культури відбулося урочисте зібрання, на яке запросили фермерів нашого краю, а фахівці культури та аматори художньої самодіяльності підготували для них невелику концертну програму. Чи варто й нагадувати про важливість праці на землі, особливо якщо брати до уваги продовольчу кризу, яка може загрожувати країнам Азії і Африки, якщо московити перекривають так звані зернові коридори, по яких Україна експортує продовольство на глобальний південь. Вітаючи фермерів громади, міський голова Олександр Панюта, зокрема, сказав.
Фермери сьогодні заслуговують уваги і слова подяки від громади. Насамперед, я як голова, я дякую вам за підтримку, допомогу в забезпеченні життєдіяльності нашої громади. Кожен з вас якісь маленькі кроки робить на підтримку і влади, і, будемо так говорити, територіальних, де точніше, де територіально ви господарюєте, підтримки тих населених пунктів. Тому слова подяки вам.
Олександр Панюта і його заступник Валентина Циганок вручили подяки, квіти і цінні подарунки кільком фермерам Кагарличчини Ніні Голінко, голові фермерського господарства «Колос» Анатолію Черевку, слюсарю фермерського господарства «Широкоступ» Миколі Сачку, фермеру Володимиру Мартиненку, комбайнеру фермерського господарства Матійчук Анатолію Юрченку, керівнику фермерського господарства «Агроман Плюс» Роману Янченку, фермеру Віталію Мотузці. Відзначено також фермера Михайла Блаха і водія фермерського господарства «Расавське» Сергія Коваленка. Звернувся до поважного зібрання голова Асоціації фермерів і приватних землевласників Кагарличчини Олександр Широкоступ.
Шановні фермери, дорогі колеги, брати, чого так називаю вас і колеги, і брати? Бо дійсно, коли ми в полі разом усі працюємо, займаємося тим, щоб наша держава була з хлібом, щоб забезпечена була громада продовольством, область, держава і не малу частину світу наша рідна ненька Україна годує. Сама головна проблема – це відстояти нашу рідну неньку країну. І все, що у кого є, треба допомагати військові, щоб у їх нічого не бракувало. На нашому місцевому рівні ми всі повинні бути разом.
Прийшла привітати фермерів нашої громади начальник головного управління Пенсійного фонду України в Київській області Світлана Трохименко. Вона підкреслила, що фермерська спільнота як надійне плече для громади. Зокрема, саме зусиллями ряду фермерів ремонтувалося і облаштовувалося нинішнє приміщення Пенсійного фонду у Кагарлику. І презентувала Олександру Широкоступу подарунок від імені свого колективу. Вела святкове зібрання режисер будинку культури Анастасія Мацібура, а чудові пісні фермерам дарували тріо «Заграва», Дует Людмила Поліщук і Анатолій Климак, Тріомелодія із мистецької школи. Теплі оплески публіки стали винагородою вокалістам за їхні натхненні виступи.